До деяких чудес ми вже давним-давно звикли.
І нічого чарівного в них не бачимо. Але ж даремно це робимо.
Вони завжди під рукою. Спробуй, прибери їх з нашого життя. І воно відразу стане набагато важчим.
Начебто що чарівного в звичайних пилососах і мікрохвильовках,
прасках і пральних машинах, фенах і блендерах.
А як прожити сьогодні без них?
Ось вам і таємниця, і загадка. Коли ж вони прийшли до нас в будинок?
Коли вони стали нашими незамінними помічниками?
Не так уж і давно, між іншим.
І як раніше примудрялися обходитися без холодильника?
Але ж примудрялися.
2500 років тому в Персії зі звичайного піску, глини, попілу та вовни будували спеціальні сховища.
В них під землею зберігали спекотним літом лід, який привозили взимку з найближчих гір.
А стародавні індуси клали продукти в глечики, обертали їх вологою тканиною і виставляли на вітер.
Алхіміки Європи в середні віки розчиняли селітру в воді або змішували її з льодом.
Продукти в таких сумішах охолоджувалися до 0 градусів, а то й нижче.
У 19 столітті взимку в Америці збирали лід.
А потім везли всюди, навіть на пекельний південь, в спеціальних ящиках, айсбоксах.
Їх робили з кедра. Всередину ставили ящик з металу.
А між деревом і металом все встеляли кролячим хутром.
У такого ящика мало бути два відділення.
В одне клали продукти, а в друге лід.
Було навіть відведення талої води.
Тоді ж за ними закріпилося ім'я рефрижератор, що означає охолоджувач.
100 років тому в Америці з'явився перший домашній холодильник.
Це була механічна приставка до вже відомого айсбоксу.
Громіздка машина коштувала дорожче двох автомобілів.
А 80 років тому електричну начинку розмістили в одній невеликій шафі.
Так з'явився перший зразок холодильників, якими ми користуємося сьогодні.
Перший двокамерний холодильник побачив світ лише через декілька років.
Але визнали таку конструкцію лише через чверть століття.
Проте інше нововведення того часу, полиці на дверях, прижилося відразу і назавжди.
Приблизно тоді ж додумалися, що холодильники можна вбудовувати в кухонні меблі.
У сучасних холодильниках камери можуть розташовуватися одна над іншою.
Якщо морозильна камера зверху, то цей тип називають top-mount.
А якщо знизу, то це популярний сьогодні різновид комбі.
У великих холодильниках класу Side by Side камери знаходяться не одна над одною, а поруч.
В іншої нашої помічниці пральної машини теж давня історія.
Ще в стародавньому Вавилоні мокру білизну крутили в величезних чанах великими дерев'яними колесами.
Багато століть тому моряки прив'язували білизну до канату і кидали за борт.
Морська вода швидко змивала з тканини весь бруд.
А в цей час на березі прачки терли білизну на камені, додаючи ще й пісок.
Трохи більше двох століть тому придумали нині відоме пристосування для прання – пральну дошку.
На початку позаминулого століття в хід пішли перші парові машини.
За допомогою них усередині міцних бочок оберталася хрестовина, що прала білизну.
Півтора століття тому винайшли ручні валики для віджиму білизни. Їх і досі можна побачити в комплектації найпростіших пральних машин.
До початку минулого століття в світі було видано вже кілька тисяч патентів на пристрої для прання білизни.
Але 100 років тому все змінилося.
В Америці з'явилася на світ перша електрична пральна машина.
У неї був дерев'яний барабан, що обертався по 8 разів то в один, то в другий бік.
Усі механізми цієї машини були відкриті.
Про безпеку в ті часи не надто переймалися.
Через 20 років на пральні машини ставлять механічні лічильники часу, таймери.
А ще зливні насоси з електричним мотором.
А ще через 20 років з'являється програмний пристрій для пральної машини.
У світ виходить перша автоматична пральна машина.
Машини навчилися віджимати і сушити випрану білизну.
Майже 40 років тому пральні машини отримали електронну начинку.
З того часу ними можна керувати за допомогою програм легко і дуже просто.
Першу машину для прибирання пилу виготовили 200 років тому.
У той час подібним пристроєм управляли мінімум двоє міцних чоловіків.
Один роздував хутра, а другий в цей час перетягував рукав шланг.
Пил тоді не збирали, його роздмухували.
Перший пилосос з назвою «Фиркаючий Біллі» з'явився в Англії на початку минулого століття.
Він працював на бензині і вміщувався далеко не в кожному будинку.
Тому його паркували на узбіччі, а килими для чищення виносили на вулицю.
Вигляд та гуркіт фиркаючого Біллі так сильно лякав коней, що головний поліцмейстер Лондона заборонив користуватися таким пилососом на вулиці.
В будинки ж пилососи поселилися завдяки американцям.
Перший домашній прибиральник був випущений через кілька років після британського дива.
Трохи пізніше з'явилася знаменита жерстяна модель.
Вона була схожа на перегорнуте оцинковане відро з приробленою до нього дерев'яною ручкою від швабри.
90 років тому в Швеції з'явився новий вид пилососів.
Це був металевий циліндр на коліщатках.
До нього кріпився гнучкий шланг із щіткою і додавалися різні змінні насадки.
Цю модель копіювали всі виробники побутової техніки майже до кінця минулого століття.
Згодом випустили перший пилосос без фільтра мішка.
50 років тому з'явилися пилососи, якими можна було проводити не тільки сухе, а й вологе прибирання.
А ще збирати воду біля басейнів, землю із садових доріжок і пісок з терас.
Тоді ж побачили світ миючі пилососи, пилососи зі складною системою фільтрів і навіть пилососи-роботи.
Якою має бути праска?
Вірно, легкою і зручною.
Але раніше праски були зовсім іншими.
Існувало дуже багато пристосувань для прасування, про які ми й не чули.
Найдавнішим був звичайний плоский важкий камінь.
На ньому розстеляли трохи вологий одяг.
Потім зверху притискали іншим каменем і залишали до повного висихання.
2,5 тисячі років тому стародавні греки прасували свій просторий одяг за допомогою гарячого металевого прута.
Через 2 століття римляни вибивали зморшки з одягу металевим молотком.
В середні віки стали використовувати інше пристосування.
Виглядало воно так само, як звичайна сковорідка.
Всередину чавунної жаровні з ручкою закладалося гаряче вугілля. Потім сковорідкою починали водити по одягу.
А ще прасували за допомогою качалки і товстої плашки з зарубками і держаком.
На качалку намотували білизну, а плашкою рухали вперед-назад.
Ребра тієї плашки розминали і розгладжували зморшки тканини.
До середини минулого століття користувалися вугільними прасками.
Вони були схожі на невеликі печі. Всередину закладали розпечене березове вугілля.
Для кращої тяги з боків робили отвори.
Іноді праскам прилаштовували трубу.
Щоб знову розпалити охолонувши вугілля, в отвори дмухали або розмахували праскою з боку в бік. Пізніше замість вугілля всередину праски стали вкладати розпечену чавунну болванку.
У другій половині позаминулого століття в Європі з'явилися праски, які працювали на газу або на нафті.
Електрична праска з'явилася понад 130 років тому в Америці.
Раніше вважали, що чим важче праска, тим краще вона розгладжує тканину.
Тепер для бездоганного прасування знадобилося більше пару.
Нині у прасок регулюється подача пару, а ще вони автоматично самоочищаються.
Тепер у них є жолобки для гудзиків і системи автоматичного вимкнення.
Праску люблять і цінують.
Тому в багатьох країнах світу існують музеї, присвячені історії праски.
Найвідоміший музей прасок знаходиться у французькому місті Рубе.
Перший електричний чайник з'явився в кінці позаминулого століття в Німеччині.
Спочатку електричний нагрівальний елемент чайника розташовувався в нижній частині під дном.
Великий важкий чайник з довгим зігнутим носиком доповнили електроплиткою.
Тільки 80 років тому нагрівальний елемент в зігнутій трубці поставили прямо в воду біля дна чайника.
Вода стала закипати набагато швидше.
Тоді ж придумали захисну автоматику, щоб чайник не грівся без води.
В кінці минулого століття знову згадали про електроплитку.
Нагрівальний елемент з нержавіючої сталі вставляли в дно чайника.
В такому чайнику найкраще зберігався смак води.
І накипу було набагато менше.
До того ж він став набагато безпечніше.
Але краще за все дисковий нагрівач.
Це плоский металевий диск.
Дисковий нагрівач працює набагато краще і швидше кип'ятить воду.
Звична форма чайника у вигляді лебедя не змінювалася кілька десятків років.
І тільки всередині минулого століття електрочайники стали іншими – напівкруглими, циліндричними, з широким та коротким носиком.
До цього часу вже винайшли автоматичні чайники, які самі відключалися при кипінні.
А ось чайники у формі глечика, такі відомі сьогодні, з'явилися якихось 40 років тому.
Скільки ж працювали над носиком такої моделі, домагаючись, щоб жодна крапля із нього не впала на скатертину.
Вам не подобається занадто короткий шнур живлення електрочайників? І дарма.
Це зовсім не недолік, а це турбота про нашу безпеку.
Візьміть в руки електрочайник разом з підставкою і подивіться, коли ви стоїте, шнур не дістає до підлоги.
Уявіть, якби він був довший, скільки б могло бути неприємностей.
До початку минулого століття німецькі інженери зробили чудовий подарунок всім прекрасним дамам світу.
Вони зробили першу електричну сушку для волосся. Гаряче повітря виходило з неї дуже високої температури. Апарат страшенно ревів і часто ламався.
Винахідники електросушки назвали її іменем сухого теплого вітру, що дме на півдні Німеччини – фен.
Незабаром так стали називати всі прилади такого роду.
Перші переносні електросушки були схожі на велетенську консервну банку.
З одного боку до цієї банки кріпилася металева трубка, а з іншого – дерев'яна ручка.
Фен слід тримати на відстані витягнутої руки від волосся, щоб воно не загорілося.
Прилад німецьких винахідників коштував майже 40 марок.
Це цілий статок на ті часи.
Адже похід в найрозкішнішу перукарню обходився не більше, ніж 2 марки.
При всіх своїх недоліках фен давав чудову можливість висушити своє волосся за 5-10 хвилин.
У той час, коли майже всі жінки носили довге волосся, їх миття і сушка були дуже важливою справою.
До винаходу фена для сушіння волосся використовували спеціальні печі.
До них зверху кріпилася труба, з якої йшло тепле повітря, найчастіше разом із димом.
Деякі героїчні жінки навіть пхали мокру голову в духовку або сушили волосся над відкритим вогнем.
Спочатку ніхто й не сподівався, що новий прилад отримає широке поширення в побуті.
Однак фени згодом легшали, робилися тихішими та дешевшали.
Згодом з'явився перший складний міні-фен.
Тепер фен став невід'ємною частиною кожної ванної кімнати.
І розлучатися з нами він не поспішає.
Кухонний комбайн – це невеликий помічник у приготуванні всякої смакоти.
Але коли і де з'явився перший кухонний комбайн?
Є різні версії його народження.
Одні кажуть, що це просто нащадок блендера, приладу для дріблення.
А коли з'явилися перші блендери?
Найпершими блендерами давним-давно винороби змішували виноградний сік.
Хоча блендер придумали в Америці, щоб швидше робити фруктову газовану воду.
Через 15 років з'явився звичний нам блендер.
Він міг уже шинкувати, подрібнювати і перетворювати в пюре різні продукти.
І тільки через 40 років на техніку типу блендер звернули увагу у Франції.
Один кулінар-винахідник створив на основі блендера перший кухонний комбайн.
Він назвав його по-англійськи «Cuisinart», що означає «кухонне мистецтво».
Ні, все було не так.
Кухонний комбайн походить не від блендера, а від міксера, приладу для перемішування.
Майже 100 років тому в Америці світ побачив перший міксер.
Прилад був дуже громістким, не дуже зручним і коштував величезних грошей – $200.
І тільки через 15 років з'явилися недорогі і невеликі моделі.
Приблизно в той же час разом з міксером стали продавати набори змінних насадок.
Ось тоді міксер і став комбайном.
Його назвали кухонний помічник.
Інша версія походження комбайну наступна.
Кажуть, що кухонний комбайн придумали французькі інженери. І сталося це приблизно півстоліття тому у Франції.
Як би там не було, І міксерам, і блендерам, і кухонним комбайнам є місце на нашій кухні.
Кухонний комбайн допоможе вам приготувати продукти на великі порції.
А для невеликих вистачить і блендера з його насадками.
Адже сучасний блендер – це маленький кухонний комбайн.
Він може не тільки збивати і розмішувати, а й подрібнювати.
Звичайно, за допомогою блендера ви не наріжете капусту і не натрете моркву.
Але подрібнити цибулину або часник для фаршу, чи картоплю для дерунів він зможе.
А де не впорається блендер, там допоможе міксер.
У блендера і міксера багато спільного.
Вони мають схожі насадки, допоможуть приготувати коктейлі і пюре, а ще вміють збивати креми.
Міксер, на відміну від блендера, допоможе замісити круте тісто для пирогів.
Його чаші вистачить, щоб приготувати рідке тісто на млинці для великої сім'ї.
Можливо, вам подобається похрумтіти гарячими тостами? Це такі просушені шматочки хліба.
Тоді без тостера ніяк.
Перший електричний тостер з'явився приблизно 130 років тому в Англії.
Але підкорювати серця почав за океаном в далекій Америці.
Там британську ідею довели до розуму і налагодили випуск.
Але це були тостери, за якими потрібно було ретельно стежити.
Це господаркам набридло.
Їх скарги почули, і з'явився тостер автоматичний.
Де тости вистрибують.
І тепер на будь-якій кухні завжди знайдеться місце тостеру.
А ще, звичайно, хлібопічці.
Це електричний пристрій для домашньої випічки. Придумали його в Японії майже 30 років тому.
І за цей час хлібопічка підкорила весь світ.
А все тому, що вона не тільки пече хліб.
Вона сама замісить хліб, лише покладіть потрібні інгредієнти.
Вона спече коровай до потрібної скоринки і збереже його тепло до вашого приходу.
А крім хліба самих різних сортів, ще приготує булочки і кекси.
Ну куди ж без такої помічниці?
Головне пам'ятати, що ці звичні речі з'явилися не за помахом чарівної палички.
Дуже багато людей творили справжні дива, роблячи казку реальністю.